Захід почав це перший, потім за ним пішов і світ, але бачимо, світ не рухається на тій швидкості, на якій швидкість Захід. Взагалі треба казати, і це показує добре Агнес Медісон в своїх працях, що є три швидкості розвитку. Ви зараз їх чітко побачите. Є перша швидкість. І це є майже невпинна швидкість. І це те, що ми називаємо сталий розвиток. Подивіться, що це за країни, які мають цю швидкість, і ви бачите, що переважно цей Захід і Західна Європа є діти. Північна Америка, Канада, Австралія. Ну, ви можете собі читати, маєте так само ідею, як і я. Є друга швидкість, середня швидкість. Країни, які не такі успішні, як правило, країни периферії. От, зразу скажу, що Радянський Союз по цій траєкторії рухався. І є третя швидкість, де не рухаються, а радше повзуть. От якщо ми хочемо формувати свою ціль, то ця ціль є перехід України власне на цю швидкість розвитку. Насправді, таких країн з тою швидкістю світу є швидкістю дуже мало. Десь близько 25% країн світу, тобто кожна четверта країна, і в них же є не більшість, а меншість населення. Пам'ятаємо, що багатство є винятком, а не нормою. От якщо коротко говорити, оце є точка, де зараз відбувається Україна. Україна, на жаль, за останній рік сповзла на найнижчу швидкість. А це те, де ми хочемо перейти, і це є траєкторія сталого розвитку. Можна по-різному вивчати сталий розвиток, але Мирослав це вже сказав. Країни всі мають кризи, мають війни, але ті країни, які мають сталий розвиток, кожен раз після кризи чи після війни, вони швидко перегруповуються і далі йдуть на цій самій швидкості. Знаєте, як машина гонщика з'їхала з траси, але знову вона виходить на трасу і знову їде на цій самій швидкості. Мовно кажучи, дуже простий коефіцієнт. Кількість поганих років до кількість добрих років в таких країнах є 1 до 3. Більше країн, жодних інших країн цього показника не мають. Отже, що для цього треба зробити? Різні речі. Треба придивитися до цієї їхньої історії, що в них є. Очевидно, перш за все, треба мати відповідний культурний клімат, чи, як ми називаємо, ментальність і цінності. Я не буду про це говорити, про це є TEDx з Євгеном Глібовицьким, який був декілька років тому в Києві, можете подивитися, ми про це розповідаємо. Очевидно, дуже важливо, якщо ми порівняємо з літаком, важлива довжина смуги злету. Скажімо, ми цього року святкуємо майже 800 років введення Магни Харти в Великобританії, яка була підставою їхньої демократії. Вони мали дуже довгу смугу, і тому не дивно, що перша, хто пройшов на траєкторію сталого розвитку, була Британія. Очевидно, можна думати, що українці теж би перейшли, якби, скажімо, там Конституція Орлика прийняла 300 років тому, 400 років тому, і ми б мали ту полосу. Але ми не маємо. Але що ми маємо? Ми маємо ситуацію унікальну, коли Євромайдан як авіаносець виніс нас на глибоку воду і створив нам можливості для короткої, але швидкого старту.